Христос рождається! Мої дорогесенькі, ми бачили такі гарні вертепи, і всякі чорти, і іроди. Ну, наш вертеп такий трошечки нестандартний. В нас не буде чорта, в нас не буде класичного ірода, і смерті теж не буде. Господь смертю смерть подолав. А хто у нас буде? У нас буде дівчинка Ваяна. Що це за така Вояна-Баяна? Ми всі знаємо, що Голлівуд погорів. Почалася пожежа, і голлівудські актори почали по світу блукати. Ваяна – це дівчинка із голлівудського мультика. Ваяна – це дівчинка, яка у мультику живе на якомусь такому загадковому міфічному острові, і є в неї приятель. Приятель напівбог. Називається Мауї. Він вміє перетворюватися в кого хоче, чи в рибу, чи в якогось сокола. Він приходить на допомогу, коли вона його кличе. І цього разу вона прийшла шукати цього Мауї до нас, у Дрогобич. А що з того вийшло? Подивимося. Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному.
Українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину.
Божу дитину.
Як гарно співає про мене ангелик, зірку яскраву. Сховайся, метелик, крила твої не те, що в нього.
Хто це сказав? Почулось від злого.
Я це сказала, зірка яскрава, тут зависаю Ісусові слава.
О Боже, приїхав. Пора у відпустку. З глузду того, від того, що пустка.
Ні, мій ангелику, я промовляю, кожного мову ретельно вивчаю і шлях прокладаю до тої яскині, вклонитися треба Всевишній дитині.
Тихо, хтось де, кого ще бракує?
Кого тут нема, та водою мандрує, з веслом, йде селом і нас не минає. Хто це така, не знаєш?
Не знаю.
Хто там по дорозі йде до Вифлеєму, що то за невіста
Пречудна принему. Ой, це не пречиста, зовсім не Марія.
Хто ти, мила дівчинка? Що то за затія? Де собі крокуєш у нічну годину?
Певно, йдеш поглянути на Богу людину.
Всім привіт! Спішу я, йду від свого клану. Я мультяшна дівчинка, звуть мене Ваяна. Я живу далеко, там, де океан. Він, між іншим, знаєте, здавна мій дружбан.
Що тебе заставило йти сюди, маленька?
Розкажи нам, дівчино, не томи серденько.
Власне, я шукаю мого напівбога, Маві звуть героя, та й тому дорога має повернутись і спасти народ. Є татухи в нього, груди як город, біцепси, квадріцепси, він такий качок, а в руках тримає напівбог гачок. Хоче розшукати, збилася з дороги. Помагайте, друзі, бо болять вже ноги.
Добре, мила дівчинко, але нащо свинка? Там одні овечки, де лежить дитинка.
Прошу без наїздів. Що за строгий тон? Це не просто свинка, це перекусон.
Все з тобою ясно, дівчино Ваяно, треба ще послухати хлопця із баяном.
Дядя, тьотя, дайте гривні. Ви також створіння дивні. Не гоніть отак свідомо звідси геть старого Рома. Я спішу, не маю дому. Відчуваю голод, спрагу, втому. Десь далеко у яскині цар царів явився нині. І поклонюсь з пастушками, почастуюсь пампушками, а тоді попрошу сам. Долі в світі для циган.
Це, напевно, він. Спішімо, пастки монстрів обійдімо. У стаєнці напівбог
Що ти мелеш? Бог удвох, він у двох природах тут.
появився супергуд. Він і рибкою, й орлом може стати і веслом, і дитиною, і качком, тож спокуха Вася Ром.
Диркотить, смердить, димить.
Що, опять ворожий дрон? Затремтів кремлівський трон. Як з'явилася дитина, Ірод біситься щоднини.
Може, я махну веслом? Що порадиш, Вася Ром? Зб'ю проклятого мопеда.
Їх багато в того діда.
І я не дрон, і не оса. Не дивіться всі скоса. Ви злякались, не впізнали. Я ж давно війшов в анали. У мультфільмах для дітей. Підтверди, старий Ресей. Я ж до хлопчика в кімнату прилітав і брав квартплату. Чув, що десь малюк з'явився. Я ж недавно простудився. Потребую співчуття. Вже немає вороття. Треба джему десь бідончик, щоб одужав я мов пончик. І батончик шоколади з'їв би Карлсон прирадо.
Ти лети собі з нами. До яскині наші плани. Ти, я і то дівчисько.
Замовчи! Це Вася Низько, не дівчисько я, Ваяна, дружбаниха в океана.
Бачу, тут стає тепліше. Нас усіх дитя потішить. Треба лиш туди дістатись, з Богом всім, усім з'єднатись.
Йдуть уже царі зі сходу, бачу, вже додали ходу. Так спішать, аж гай гуде. Хто там з ними ще йде?
Тріє царів, де ви йдете?
Ми йдемо Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемось.
Я іду Вифлеєм, віншую спокоєм і повернусі.
Ми, царі, йдемо з Європи до Ісуса.
Я, наприклад, з Пакистану. Вам брехати тут не стану.
Ну, а я не цар, мудрець, бачу з вами тут отець. Тож зізнаюся тихенько, під царя косив легенько.
Ну а ти, ти хто, приблуда? Три царі, це що за юда? По канонам, по писанню, не чотири, не по плані.
Я не цар і не мудрець. Я простий. І що, капець? Просто я хотів також йти з вертепом. Що, не мож? Всі вже ролі розібрали, хитрі бойки замахали. Залишилась роль чорта, Сари, Мойші і торта. Я ж царем хотів з дитинства, не терплю чортів та свинства. Самотужки до Лариси прилетів і царські ризи за сто гривників придбав і до трьох оцих пристав. Слів не вчив, бо їх не маю, та з Різдвом Христа вітаю.
Хочу нині при яскині поклонитися дитині, скласти дари попросити, миру нам, щоб кров не лити.
Хай припинить у Кремлі зло снувати у імлі, вже достатньо воювати, Вавилон пора здавати.
Як мудрець промовлю слово у поклоні світанково. Боже наш, тримай в опіці, світ увесь у цьому віці.
Ой, ну а я, я теж за мир. У сільпо, щоб свіжий сир завше буде на прилавці і в тарілці при добавці. Ну і ще, щоб без блекауту. Купувати нове авто можна було як в Європі. БМВшки завше в топі.
А давайте заспіваєм. Цю колядку добре знаєм. Про всіх, хто має крила, бо Різдво – це радість, сила.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я
Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я ангелик number one. Не простий, як ваш диван. На хмаринках не літаю і на гуслях там не граю.
Ми, пернаті непрості, служим вірно при Христі. Охоронцями оцих, з ними, бачу, явно псих.
Ледве встигли нас догнати. Де біжиш? Пустився хати. Непомітно так зірвався і на прощу світ подався.
Ми сек'юріті сумлінні, вічно так благоговінні, трьох царів багатооко, припильнуєм з Новим роком.
Як ти міг, пішов пісками, на зорю глядів ночами, думав я, ти астроном, тож покривсь блаженним сном.
Добре вже, що нас догнали. Нову радість вже співали. Заспіваємо щось убозі та посунем по дорозі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Знову ми, шалом, привітик, є пернаті, є і діти, бачу ясно можновладних і кобіток шлічних ладних.
Миша, я забороняю залицятися в тім краю. Я твоя, ми вкупу разом. Купим все і всіх зараза. Добрий вечір всім пшепрашам, всьому всьому вина раша. Путін, ти за все в ответе, вам із Умані приветик.
А де зібрались мандрувати? Щоб іти, то треба знати, де знаходиться стаєнка. А ви не вертеп, а просто сценка.
Ви послухайте Мойсея, він водив, як вождь єврея, всі дороги в Палестині, знає він, піде й нині. Звісно ж, не задармо, друзі, долар зріс, тож всі у крузі, яйця вже по десять гривень, тож пустіть в кишеню рівень. Хай полуються дукати, я ж навчу вас віншувати, приплітати щось новеньке, щоб аж чохнуло серденько.
А в мене цьохнуло до вас, тож продам я цей квас Тарас до ковбаски холодця, все пасує в молодця. Поїмо та й у дорогу, сорок років тягнем ногу. Приведемо до яскині сто процент, а господині комплімент, ви файна ружа. Сара, сорі, знаю, любиш мужа, та ти не ревнуй, ти ж для мене наймиліш. Все, ходім, а ви готуйте ріж.
Боже мій, ти що за пика?
Рот закрий і пліс, не тикай.
Мов і ти, я не впізнала, всім про тебе розказала.
Прошу панства не судити, я й чорт, не треба нити. Де спитаєте копита, роги, хвіст, усе пропите. Це фантазії фольклору. Я є змій, приходжу в пору. У Кремлі моя нора, бункер діда то гора. Стіл зачетний має путя.
Але стоп, давай по суті. Я хворію. Де варення? Це проблема сьогодення.
Ти е, з пропелером узаді, ще не був у тому саді. Там на кожному кущі джем, варення, мов хрущі. Треба йти у бік, навпроти, проти Бога. Ну а що ти, розігнався до дитини? Все, беру тебе на кпини.
Я шукаю напівбога. Знаєш шлях, куди дорога?
Звісно, є у мене шлях. Він скорочений, ах-ах. Треба крок один зробити. На, кусай, щоб вічно жити.
Друзі, любі, почекайте, змій лихий, буття читайте. Він постійно спокушає і з дороги люд збиває. Геть тікай, нечиста сило, перестань сувати рило. Це говорю неспроста, ми, прочани, до Христа.
Ми шукаємо спасіння. Зірка світить, ось проміння. Не варення, а натхнення. Тож вперед, сіяй знамення.
Він навчить усіх літати, без пропелера малята, над земним гріхом злетіти, в повноті добра радіти.
Наш Месія цар царів.
Він мене сюди привів.
Зірки шлях ми розпізнали.
Довго Бога ми шукали.
Я й собі шукав притулок, тож звернув у їх провулок. Сам не цар, а царський шлях весь пройду на двох ногах.
Любі друзі, всі почуйте і кросівки приготуйте. Треба йти, Господь чекає, всіх до себе пригортає. Приготуйтесь, як ніколи, не вживайте пепсі-коли, не ганяйтесь за пустим, скарб знайдете лиш із ним. Разом всі в молитві будьте і чесноти роздобудьте. Перемога буде з нами, хай змії лукаві плани розіб'ються, мов горшок. Киньте змія у мішок, хай дурниць не сплітає, Христос ся рождає.
Ну а нам пора в дорогу, заспіваємо, слава Богу!
Стоп! Куда? В яку дорогу? Воїне, хапай за ногу! Це у фільмах хеппі-енд, а в Кореї інший тренд.
На коліна цар прийшов, все купує і любовно, що не продається, то попросить і дається.
На колінах припадайте і диктатора вітайте. Повезло вам, що попались і до месії не подались.
Хто ти є? Назвися чітко. В люди ходиш, мабуть, рідко.
Виглядаєш не по моді, фрак китайський нього вроді.
Мав би грати у вертепі, ну а потім скласти в склепі.
Як в Алеппо мав попасти, літачок повинен впасти.
Тихо всі, не Ірод він, цар почув різдвяний дзвін і стривожився в Кореї, збаламутились ідеї.
Затряслись кривенькі ноги, тихо виліз із берлоги, наказав у путь рушати. Ми ж чемнесенькі солдати.
Кім Чен Ин моє імення, солоденьке, мов варення. Можна з вами до дитяти, я втомився диктувати. В цьому році покаяння я готовий скласти зрання. Тож рушаймо у дорогу, заспіваймо «Слава Богу!».
Десь там у стаєнці сонечко лежить, а на нього зірка променем глядить.
Променем глядить, слава
Слава Богу з висот. Слава Богу з висот.
Слава Богу з висот.
Матінка рідненька, чиста пресвята, сіно поправляє, колише Христа. Слава Богу з висот.
Слава Богу з висот, а на землі людям мир і спокій, сонечко західне грій, вітер вій, радість різдвяних подій, радість різдвяних подій, радість різдвяних подій, радість різдвяних подій.
Радість різдвяних подій. Колише Христа, колише Христа, колише Христа. Слава Богу з висот.
Добрий господарю, кланяюсь низько, вас і вітаю, звіщаю, що близько, близько уже перемога у Бозі. Тим, хто знаходиться нині в тривозі чи у облозі, звіщаю новину, темрява никне, приймайте дитину. Нам народився Месія Христос, і обривається злочинів трос. В світлі зорі, благодаті Христа йде перемога, вам жити до ста, до ста і ще більше Месію хвалити. Молитві бажаю і щастям світити. Нехай у душі проміння зорі знаходить кімнату і тут, і вгорі, палатиме завше, нехай засіяє. Люди, українці, Христос ся рождає!
Христос ся рождає! Слава Богу з висот.